Всім привіт! У нас сьогодні дощик. От басейн, який нас снабжає водичкою курочок протягом усього неполивного сезону на дачі. Ось цей басейн набирається з будиночку і сюди стікає. І от за усю зиму ми жодного разу не привозили воду. Лише один раз було, що сильний був заморозок, а взагалі-то була зима тепла. І ми пробивали лід, щоб набрати воду. Ну, так було трошки важкувато, але це один приїзд було. От, що ми вже думали, що все з водою. А так нас цей басейн рятував усю зиму. От, ну, середина осені закінчився поливний сезон. І от кінець осені, зиму, початок весни ми воду не возимо. У нас є вода від дощу. І курочок ми поїмо оцією водичкою. Ось в цей басейн. І переносимо, там бочка ще стоїть біля курей. Ось, і зараз я вже почала переживати, тому що вода закінчується, тут вже так залишилось на дні, ну і почався дощик. Так, водички ще трошки буде, а потім через пару неділь почнеться поливний сезон. От, квітнуть персики зараз, абрикоси відцвіли. Зробила я три оприскування. От вчора оприскувала абрикос, ну, всі дерева третій раз. О, опять гепають. Сьогодні ночі нам, сусідам, 7 метрів від нас, прилетів осколок і спалив ковдру, ну, ковер. Тобто поруч з сусідом впав осколок металічний, пропалив ковдру. Ну, ковдра, ковер, килим, килим, так. От. Було дуже гучно, в 3 часа ночі ми проснулися, 6 прильотів було дуже сильних по Нікополю. Ну, страшно. Так, це у нас гранат ось такий вже величезний, я його обрізала. Це Тімурчик. Тімурчик <laughs> посадив. Тіма, привіт! Да. Посадив з покупного атибовського гранату, і от він такий вимахав вже. Обрізала його. От, оприскала я, тому що вже починають квітнути сливи, черешня, вишня починає, усі оці смородина і так далі. О, бачите, вже якась зараза, хоча я три оприскування зробила. Це як курчавість. От я замовила препарат від курчавості. Від моніліозу обробила. О, азіміна квітне. От-от-от розпуститься перша брунічка, квіточка азіміни.
Телефон не фокусує, вдалину показує, а те, що поблизу, чогось ні. А як його змінити, не знаю. Так, і от в такому стані черешня. Вчора я оприскувала тим, що було. В мене був хорус, свіч, актара і 30D. Оце все змішала і оприскала усе, що є. Полуниця, от, ягіди, кусти, там смородина, жимолость. Усе. Абрикоса. Також дуже важливе третє оприскування — це оприскати абрикосу під час, коли вона вже відцвіла. Тобто до цвітіння і після цвітіння, коли ще є трошки квіточок. Це дуже головне, ну, важливо. Ось, тому що попадають усі грибки, от, жучки через квіточку у плід. От моя нова черешня. У нас тут усе була черешня, яка пропала. Рак в неї був. І я посадила їй на заміну нову черешню. Не знаю, що воно буде. Але в цьому році покаже вже перші плоди сигнальні, так сказати. А ось ця черешня, їй дуже допомогла обробка, також рак, але допомогла обробка Мідян Екстра. Перша була ранньовесіння обробка, друга була також хорусом. І вчора я оприскала третю обробку хорусом. От, а далі вже буде Magnicum Sensation. Ну і там ще я позамовляла, персики цвітуть. Тобто буду обробляти, обробляти по можливості. Зараз поки що мені щастить, тому що я от оброблю, буря почнеться, оброблю, дощ почнеться. І я якось встигаю, тому що сьогодні б я вже б не змогла обробити. От. Да, кіська? Чого ти один? А де всі твої? Вишня також обробила вчора, починає. От. Персик зацвів. Десь на 50%. Це білий лебідь обробила вчора. Ось цей персик невідомий новий я посадила, купляла, не пам'ятаю назву. А цей персик, який ми дуже сильно обрізали, він такий крупноплодний, гарний персик, але він, ну, тільки один раз за 5 років я бачила його плоди. Якось він дуже болячкуватий, але теж пішов. Яблунька зараз у рожевому бутоні стадія, також обробила, щоб не було ніяких там листковертків і всього. Тобто актара їй допоможе.
От, різні квіточки ростуть, тюльпанчики. Да, все, все заглядаємо. <laughs> Я їм тут вздовж бордюра висадила часник, щоб вони його клювали потрошку, щоб не витоптували, але й потрошку була зелень. І так гарно вони його клюють. Це самосіяний. От, і є у нас бебрики. От, зав'язалися абрикоски, гарно опилилися. От, і я вже за скільки років, років, мабуть, 5, взагалі вже забула смак тих абрикосів. Тому в цьому році я буду оприскувати і оприскувати, але абрикосів я поїм. <laughs> У тому році я врятувала абрикос, вона не почерніла, як у всіх, але абрикоси опали. А в цьому році буду більш старатися, щоб абрикоси ще й залишились. І деревце спасти, врятувати, і абрикосів поїсти. Так, ну що, зараз активно ростуть бур'яни. Тут я посіяла сидерати, свікла, якась буряк чи щось таке. В общем, сидерат. От, для курочок вирощую травки, бо в мене не вистачає. У мене, ну, багато участку застелено агротканиною, дуже рятує. Вже третій рік, напевно. Але треба і травичка для курочок. Груша гарно йде. А от хурма поки не чіпаю. Ой, ні, не хурма, інжир не чіпаю. Ось такий він великий, тому що він ще невідомо, де він підмерз, а де ні. І от коли вже підуть росточки, я його обріжу. Там, де відмерзло, там вже обріжу. От, а хурма ще в сплячому такому режимі, тільки-тільки просинається. Ось вона. Ось в мене одна маленька, це хлопчик. І ось дівчинка хурма. Ну, тобто вона ще не видно, що з нею, але жива. От яблунька гарна також, рожевий бутончик. Ну, не знаю, що з телефоном не фокусує. Розбили яйце, я дала оцій курочці, що хромає. Маран несе гарні яєчка, але ще хромає, я її до півдня не пущу. Хай повністю вилікується і потім вже пущу. От. Так, що у вас тут? Їда є? Ще трошки є. Не буду сьогодні нічого підсипати. Вже 6 квочок у мене, тут 2. І у кожному гнізді тут сидять квочки.
Ку-ку. Ку-ку. Бірковська барвиста. Да. Чубата. Так, тут нема. Сидів, хтось сидів, а тут голошийка сидить. Ну, покажись. Ой, тільки чуть. Голошийка чорна. Так, курчатка в мене тут. Все добре, їсти є, вода є. Ну, я вчора була, тому все в них є. Привіт! Австралорп. Ось. Ну, вроді все добре. Все добре. Все добре. Закінчилося в мене інше зерно. Я кормлю ну, різним зерном, а от пшениця залишилась, а вся решта, там ячмінь, просо, все закінчилося. Комбікорм, овес. Буду докупати, докупляти. Так, усе росте. Ось. За лохину я не переживаю. Гарні бруньки набухають. Усі шість кустиків в мене з ну, плодючими квітками. В прошлому році оті дві останні не було. Але почала підсипати їм ґрунт кислий для лохини. І три рази на рік даю сірку для підкислювання. От, плюс ну, в мене тут траншея вирита, повністю засипаний кислий торф. І вона мене в тому році дуже порадувала урожаєм. І сусідів угощали, і діти тут їли. Все добре. Тому в цьому році також, я надіюсь. Так, ну, полуничку треба також, вже квітне, треба також листя нижнє обірвати, бо вже пішло друге. Я її оприскала хорусом. Ось, все добре. Квітоносів дуже багато. Полуничка буде гарна. Ягідка оця класна перша. Жимолость. А оце лук-чеснок такий здоровенний вимахав. Крижовник ніяк не доберуся обрізати, дуже колючий. От.
Ну і вроді все. Так, зараз візьму йодоклін до своїх курчат туди, бо там аміаком, звісно, дуже пахне. Тобто на дачу я курям кладу в курнику йодоклін, ну, на підстілку, і в них запаху нема. А от на домі, дома, де в мене курчатка, там немає йодокліна, просто опілки я кладу, і у них дуже сильний запах. 3 дні і вже аміаком. Хоча є провітрювання, все. Тому сьогодні повезу їм йодоклін. Вже замовила в інтернеті, буде і там, і там. Карликова сосна теж пішла в ріст. От. А оце піончик в цьому році, це п'ятий рік, як ми придбали дачу. Я побачу перший раз, як він зацвіте. От, коли ми придбали дачу, я тут прибиралася і побачила такий маленький листочок, такий махровий. Ну, напевно, викопали повністю куст, перенесли собі додому, а від корінця залишився цей маленький. Я його почала от оберігати, ну, от, щоб, не дай Бог, ніхто його не прибрав, і він розрісся от за 5 років, це перше цвітіння у нього буде. Розвела собі його, так сказати. Так, переключилась. Це в мене, а як вона називається? Гліцинія? Рожеві такі здоровенні шари. Гортензія. Гортензія. Ось. Я от сюди поставила якби полив, я туди також підкислюю ґрунт, їй додаю добрива, і вона росте. От, щавель уже збирала. У мене 4 рядочки. От, ось щавель. І робила зелений борщик. Перший в цьому році. Кедр також пішов дуже гарно рости. Так, ну що? <laughs> Ганяю. Так, набирається тут водичка. Трошки набирається. Потім я ще не робила тут отвори у цих штучках. Потім наберуться води, я зроблю, і буде такий в мене капельний полив на полуниці. Взагалі класна ця тема з поливною водою, з дощовою водою. І вдома там у себе також зробимо, щоб з кришку десь набиралося. Ось, тому що, ну, це вода не просто десь там уходить на дорогу, <laughs> а вона туди, куди потрібно, поливає рослини.
Ось таких ми веземо сьогодні на дом. Курочка і півник, ну і там ще марани, курчатка. От вони підросли вже в брудері, їм тіснувато. Перевезу їх до тих курчаток зараз. Це шовкові. Одного півника продала і от двох курочку і півника везу до решти курчаток. Красуні! Обстригла їм трошки чуба, бо нічого не бачили. Все, поїхали, пішли на дом. Ледь прибігли до дачі, а тут град пішов. От. <laughs> Не вийде у нас сьогодні картоплю посадити, але у курчат потрібно прибратися. Ну, хоча б так. О! Тільки що добігли, був такий проміжуток між хмаринками. І от зараз пішла злива. Ми встигли. Трошки-трошки нас намочило. Прибігли з дачі. Ой, треба відвинути. Ось такий насіст зробили курчаткам. Все ж таки їх тут багато. От, щоб їм було спати тепло. От, постелила нову підстилку. Так, ну що, малеча сьогоднішня? Вроді добре. От. Буду відбраковувати, тому що це, наприклад, риженькі, ну, ще якісь є курочки не чистокровні. Я хочу в себе тримати лише чистокровні, тому що, ну, їх багато, місця мало. І, напевно, якось так. А решту буду продавати, як відбраковку. О, сидить, яке воно. <laughs> Гарно тобі тут? Так. От. Думаю, тепер аміаком не буде так пахнути. Гарно потрусила йодокліном. Треба замовляти, бо вже закінчується.
А дощ не припиняється. Треба зараз якось їхати додому. А ми не можемо, бо дощик. Ой, я забула. Мені треба ж. Я замовляла
Подивись, який дощ.
сонечко. <laughs> Замовляла ось такі тігрідія. Надо висадити гладіолус нанус імперіс і гладіолус нанус німф. От, і також ось я замовила, висаджу форзиція. Це я хочу там на вуглу з сусідами, щоб в мене був великий жовтий куст оцієї форзиції. Ну, щоб воно мені подобається, як воно квітне ранньою весною з жовтими квіточками. Ось зроблю. Так, піду я нарву зараз оцієї травки. Ой, і вон яка ялинка пішла. Відбила нові пагони, росте. Це подарунок на роботі був новорічний. Так, ну добре, зараз нарву їм травки. Ну, от і закінчився сьогоднішній день. Поуправлялася я скрізь. От, і з інкубатора курочок 5 штучок перевезла. Ось добре, вони <laughs> такі малі. Я щось думала, вони більше, а вони такі малі. <laughs> Ну, вони присвоїлись нормально. Такі жвавенькі. Думаю, їх не будуть сильно ображати. От, і шовкові гарно себе почувають, все добре. Корм знайшли, воду знайшли, все добре. От. Ну, тому що в мене постійно я докладаю. Що таке? Що таке? От, постійно я докладаю яйця і постійно вилупляється. І в мене, ну, 10, максимум 10 курчаток в одну клітку поміщається в інкубаторі. У мене виходить, що для тільки но вилупившихся десь на тиждень є картонна коробка з лампочкою, там все, вони там десь тиждень. Потім я їх пересаджую в перший поверх інкубатора, потім вони підростають другий поверх, потім підростають третій. І все. І після третього поверху вони вже переходять у сарай. Тому, ну, в мене вилупило сьогодні вночі 4 курчатки аборигена, і тому прийшлось відсаджувати. Що таке?
От, і я привезла, щоб звільнити в інкубаторі п'ятий, ну, виходить третій поверх, але в мене чотири відсіки. Коробка і три поверхи, чотири. От, четвертий поверх, можна так сказати. Ой, гарно вони себе почувають. Єдине, що я дуже переживаю, що вони стануть за мазурки тут. Вони такі пушинки, такі красиві. Ну, вони взагалі чистоплотні. Тобто вони за собою от ухажують. Якщо оця ходить вічно, крила опустить і не вичухується, ніколи не бачила, то ці постійно щось там десь. <laughs> Ну нічого, я їх відсаджу потім окремо, буде у них своя сім'я. А зараз поки так, усі разом. Курчатка після пропойки від кокцидіозу. Усі здорові, усі жваві, усі гарненькі, 5 днів. Метронідазол, еритроміцин, левоміцетин, по 2 таблетки на 1,5 літри і 5 днів пропоювала. От, зараз підмішала метиленовий синій у воду, пропоюю метиленовим синім. Ну, я не знаю, скільки там, десь кришечка з-під баклажки метиленового синього на оці от 6 літрів води. От, воно якби і кальцій восстанавливає, і буде їм не зайвим. От, дуже велика різниця. От я потрусила єдинолом, і зразу такий запах гарний. Так що треба ще замовляти, буду купувати обов'язково. Без нього я не знаю. Це вонь страшна. Він, до речі, не просто запах убирає і осушує, він ще й вбиває яйця комах. Тобто не буде мошкари, мухи розводитись у навозі тут від нього. Це, ну, взагалі класна штука. От. Все, пока, ціпульки. Буду я їхати додому. Завтра приїду до вас. Привезу вам якусь ням-нямку. Може, черв'ячки вам накопаю, бо будемо картоплю саджати. Хоча завтра свято, але, як бабуся казала, працювати у свято то не гріх. <laughs> Гріх то бути лентяюкою. Ой, красавчик, ну красавчик. Отак, обстригла, бо ви взагалі нічого не бачили. Зараз хорошо. Так, ну усі їдять, усі зрозуміли, де їда, де вода, все добре. Так, включила їм обогрівач, бо прохолодно зараз. Вони ще маленькі, хай трошки погріються.
Квітки посадила луковичні. Все, вже вечеріє, темніє. Ой, хоч би сьогодні ночі було спокійно, не обстрілювали нас. Вже задовбали просто.